27 липня на Netflix вийшла друга частина третього сезону серіалу «Відьмак». З нею також завершилася участь актора Генрі Кавела в проєкті. В четвертому сезоні на його місце прийде Ліам Хемсворт. Геральт, Цірі та Єннефер ховаються від мага Ріенса та його покровителя. Разом з імператором Нільфгаарду вони шукають принцесу. Останній також залучив до пошуків ельфів. Одночасно з ними усіма Цірі починають переслідувати Реданів. З битвами та пригодами Єннефер привозить Цірі в Аретузу на острів Тенед. Вона хоче, щоб дівчина краще вивчила магію та себе через неї, проте в школі чародійок почались дивні зникнення учениць. А головна чаклунка Тісея завела роман з магом Вільгефорцем. Остання подія начебто позитивно впливає на героїню, проте вона навіть не здогадується, чим це обернеться для неї, її школи та взагалі для всього континенту. Третій сезон «Відьмака» переносить на екрани четверту книгу циклу Анджея Сапковського «Часи погорди». Новий сезон «Відьмака» став скучнішим, а ще тут сильно поменшало різних виродків, потвор та чудовиськ. За 8 епізодів їх було всього лише декілька раз, і графіка могла бути кращою. Хоча з плюсів варто зазначити, що гарно поставлені сцени бійок, адекватна акторська гра, іноді непогані повороти. Побачимо, що буде в наступному сезоні. Свої враження від серіалу пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в Телеграм. Посилання в описі.